Вітаю вас. Стан автодорожнього господарства сьогодні обговорюємо в програмі «Національний інтерес». Гість нашої студії – це Євген Прусенко, голова Державного агентства автомобільних доріг України. Вітаю вас.
Добрий день.
Євген Дмитрович, називаються різні цифри. Все ж таки скажіть, який відсоток автомобільних доріг вже відремонтовано і який відсоток ще потребують ремонту?
Сьогодні з тих доріг, з тієї ямковості, якою вражені наші дороги, а цього року стан доріг найгірший, це треба відверто сказати, за всі роки незалежності, з 5,3 мільйона квадратних метрів відремонтовано трохи більше 4,9. Залишилось 350 тисяч квадратних метрів, це 7% від вражених ямковістю. Наголошую, що щодня з'являються також руйнування, але такі руйнування не масові, які усуваються по мірі їх з'явлення.
Давайте спочатку розкажіть, за які дороги відповідаєте саме ви?
Укравтодор відповідає за дороги загального користування, тобто позаміські вулиці і дороги. Це 169 тисяч кілометрів доріг. За міські вулиці і дороги, за дороги в інших населених пунктах відповідає міська влада чи влада населеного пункту. Тобто в місті Києві, наприклад, міська рада і Київавтодор.
Скажіть, а який стан тих автошляхів, які були в найгіршому стані весною? Це, зокрема, Житомир-Бердичів. Наскільки відомо, там ямковий ремонт не міг допомогти, тому там суцільний шар асфальту почали класти. В якому стані?
Це не тільки, на жаль, Житомир-Бердичів, таких дорог більше 200 кілометрів. Це Дніпропетровськ-Решетилівка, це Олександровка-Кіровоград-Миколаїв, це і Дніпропетровськ-Миколаїв, це і ціла низка доріг у Західній Україні. На таких дорогах, на таких окремих ділянках прийнято рішення робити влаштування суцільного шару. На Житомир-Бердичів розпочали цю роботу, але, на жаль, коштів недостатньо, вона була призупинена і зараз, після прийняття низки рішень уряду, ця робота буде продовжена і завершена найближчим часом.
А от та ж траса Київ-Одеса, в якому вона стані? Зараз просто оздоровчий сезон і дуже вона користується попитом.
Київ-Одеса ямковий ремонт виконано на всьому протязі, на тому протязі, де були руйнування. Я наголошую, що Київ-Одеса в 2003-2005 роках було виконано реконструкцію на довжині 212 кілометрів від Жашкова до Червонознам'янки Одеської області. Ці дороги в нормальному стані. На ті дороги, які не ремонтувалися 30-40 років, зокрема від Києва до Жашкова, Ті дороги суттєво були зруйновані. Хочу ще раз сказати, що від Києва до Білої Церкви в липні розпочнеться капітальний ремонт за кошти Європейського банку реконструкції і розвитку, Європейського інвестиційного банку. Міжнародний відкритий тендер виграла українська компанія, і зараз після надходження першого авансового платежу розпочнуться ці роботи. На жаль, це створить певні незручності для користувачів доріг на цій ділянці. Але така специфіка роботи, що роботи треба виконувати, щоб вони були якісними влітку, тому одна смуга буде весь час закрита.
Ви кажете про незручності. От та траса, по якій я їздив от нещодавно, це Київ-Одеса, десь до 30 кілометрів була пробка. Десь, ну, можливо, місяць тому я їхав біля річки Стугна, вона тільки зникла. Чи є якісь телефонні лінії, куди люди можуть звертатися, можливо, чи і взагалі, чи можуть вони це зробити, звертатися в Укравтодор для того, щоб знати ситуацію на дорогах, щоб не створювалися незручності пробки?
Безумовно, на гарячу лінію Укравтодора. Телефон є на сайті, я, на жаль, зараз не скажу точно. І крім того, хочу нагадати, що такі незручності є всюди, де виконуються роботи. Ми зробимо все можливе, щоб не виконувалися роботи ввечері в неділю і в п'ятницю ввечері, щоб тоді, коли масовий виїзд і масове повернення людей до Києва, роботи були мінімальні і можна було рух не обмежити. Але є такі роботи, коли ми не можемо, навіть якщо беремо техніку, то дорога буде розрита, чи буде... Тут передбачається і заміна і основи, і влаштування нового покриття, тому навіть якщо ми беремо техніку, їхати буде неможливо. Тому рух буде по двох смугах по одному напрямку.
Чому різні дороги в Україні мають різну тривалість експлуатації? І, наприклад, та ж траса, знову ж таки, Київ-Одеса до Умані, вона в гіршому стані, після Умані до Одеси вона в кращому стані.
Ділянка до Умані 16 кілометрів, вона не ремонтувалася у 2003-2005 році, тому що вона вже тоді мала параметри першої технічної категорії – 4 смуги руху. А вже від Умані з 202 кілометру перед Уманню і далі до Червонознам'янки робилась реконструкція, влаштовувалось нове покриття, додатково дві смуги руху, ну і на окремих ділянках взагалі дорога йшла за новим напрямком. Тому та ділянка, яку ви маєте 187 по 202 кілометр, вона сьогодні дійсно в незадовільному стані, і вона також вимагає, як і ділянка від Києва до Жашкова, капітального ремонту.
А інші дороги?
Що саме? Які саме?
Чому, ну, дивіться, є приклади, коли там дороги ремонтуються в один і той же час? Одна служить довше, одна менше часу.
Я скажу таким чином, що ті дороги, які відремонтовані останніми роками, навіть починаючи з 2004 року, з 2005, от ми робили Київ-Борисполь у 2003, в 2004 верхній шар щебенево-мастиковий асфальтобетон. В цьому році вперше вийшли на це покриття за 9 років для того, щоб усунути окремі тріщини і окреме руйнування з'явилося. Так само, як і інші дороги, які відремонтовані до Євро 2012, вони в нормальному стані. Київ-Житомир, власне кажучи, від Києва до Львова. Далі Київ, Харків на ділянці від 45-го, це Борисполь, до межі Київської області. Кіпті, Глухів, Бачівськ, це дорога на Москву з Києва. Київ, Ковель, Ягодин, Варшавка. Всі ті дороги, які відремонтовані останніми роками, вони знаходяться в нормальному експлуатаційному стані, тому що ми вже давно працюємо за аналогічними європейськими технологіями, з аналогічними матеріалами, аналогічними конструкціями, і, відповідно, ці дороги нормально експлуатуються. А ті дороги, які будувалися 30-40 років тому, які були розраховані на інше навантаження, 6 тонн на вісь, сьогодні це розрахунково 11,5, а йдуть і перевантаження транспортних засобів. Ті дороги, які будувалися із некондиційних матеріалів, з того, що було, але це давало змогу швидкими темпами забезпечити рух по всій мережі доріг, ті руйнуються, зрозуміло, інтенсивно.
Є інформація нещодавня, головні дороги України будуть відремонтовані за новими стандартами. Які це стандарти? Це якесь покращення ще?
Я хочу сказати, що зовсім недавно в Полтаві 20 липня ми провели таку представницьку міжнародну наукову конференцію, яка була присвячена саме застосуванню сучасних матеріалів і технологій для ремонту асфальтобетонних покриттів і влаштування асфальтобетонних покриттів. Розглянути різні варіанти застосування щебенево-мастикового асфальтобетону. Це той матеріал, який широко почав впроваджуватися в Україні саме після Київ-Борисполь. Зупинилися на тому, що для наших покриттів, для наших навантажень найбільш прийнятним є асфальтобетон з максимальним розміром щебеневих матеріалів 20 мм, так званий ЩМА-20. Крім того, розглянути і інші матеріали, які вже 5-6 років застосовуються в Європі. І ми вже почали їх дослідне впровадження, зокрема пористий мастичний асфальтобетон, який на транспортній магістралі через Дніпро в Запоріжжі вже влаштували на прольотних будовах, а також інші матеріали, які нам презентували науковці з Німеччини, Великої Британії, Італії, Болгарії і інших країн.
Чи достатньо коштів на інфраструктуру? Є інформація, що буквально сьогодні Кабмін дав 5 мільярдів держгарантій на дороги і міст. Це стосується Дніпропетровська, Запоріжжя і Донецька.
Це стосується не тільки Дніпропетровська, Запоріжжя і Донецька, насамперед це стосується всієї мережі доріг України. Коштів, зрозуміло, що недостатньо. Їх треба раціонально використовувати, а все одно їх недостатньо. Коли б готувався проєкт програми розвитку доріг загального користування на 2013-2018 роки, було визначено обсяги фінансування 264 мільярда гривень, тобто щонайменше 40 мільярдів гривень на рік. Ну, зважаючи на певні боргові зобов'язання, залишалося близько 40 мільярдів. Це якраз ті кошти, які б були б достатні для того, щоб за цей час суттєво покращити стан всієї мережі. Для прикладу, у нас мережа 170 тисяч, ну 169 тисяч кілометрів. Навіть якщо раз на 15 років робити капітальний ремонт дороги, то щороку ми повинні ремонтувати капітально не менше 12 тисяч кілометрів доріг. Щоб зрозуміти, яка сьогодні відстань між тим, що потрібно, і тим, що є, мушу сказати. Восьмий рік. Загалом після будівництва, ремонту, реконструкції було відкрито рух на 328 кілометрах доріг, дев'ятий на 93 кілометрах доріг. Уряд, цей уряд, ну, серйозно віднісся до проблеми доріг, і обсяги робіт були суттєво збільшені. В 2010 році 973, в 2011-му 2007, в 2012-му трошки менше, у нас були певні проблеми з фінансуванням в кінці року, 1601 кілометр доріг, але 1600 і 2000 на рік – це все одно в 6 разів менше, ніж мінімально необхідно. Тому проблема ця ще є, і, зрозуміло, фінансування потрібно більше. З тих коштів, які сьогодні є, відповідно до бюджетної програми розвиток та утримання мережі доріг, це 5 мільярдів 139 мільйонів. Є ще у нас кошти залучені під розміщення облігацій в грудні 2012 року за гарантіями уряду 2012 року і в лютому цього року, але і цих коштів недостатньо. Тому уряд, розуміючи важливість доріг для соціально-економічного розвитку держави, прийняв рішення і 5 мільярдів сьогодні на Кабінеті міністрів розглянута постанова державних гарантій дозволив Укравтодору залучити кредити під державні гарантії на 5 мільярдів гривень. Куди підуть ці кошти? Насамперед на ремонт доріг, особливо місцевих доріг, якими кожен день користуються Українці, наші громадяни, тому що якщо ми сьогодні суттєво не збільшимо обсяги робіт по ремонту всієї мережі доріг, у нас вона до критичного рівня зношена, ми її взагалі можемо втратити.
Передача автодорожнього господарства, вірніше, дорожнього господарства на баланс місцевої владі. Ця тема давно вже дискутується. Наскільки це актуально і чи не виникне така ситуація, коли в Укравтодору там будуть кошти, так, а от в місцевої влади вони будуть відчувати нестачу коштів?
У всіх розвинених країнах світу, у всіх європейських країнах коштами, дорогами місцевими управляє місцева влада. І це зрозуміло. Рішення повинен приймати той, що в першу чергу відремонтувати, які обсяги робіт, той, хто знаходиться ближче до людей, ближче до проблем і знає, що в регіоні потрібно в першу чергу. Не можна із Києва приймати рішення щоразу про ремонт тієї чи іншої дороги між двома селами. У нас до 2012 року було 21 тисяча кілометрів доріг державного значення, решта із 170 тисяч – це дороги місцевого значення. Ми суттєво збільшили протяжність доріг державного значення, територіальні дороги були передані до державних, тепер їх 52 тисячі 117, решта місцевого значення. Тепер, що стосується, чи будуть забезпечені ресурсами. Дороги передаються з тими ресурсами, які сьогодні є в Укравтодорі на дороги місцевого значення. Ці ресурси, розподіл ресурсів між дорогами державного і місцевого значення здійснюється відповідно до методики, яка розроблена Мінінфраструктури і Мінфіном, і затверджена цими Мінінфраструктурою Мінфіном і юстірована. Значить, який принцип цієї методики? Протяжність доріг, категорійність доріг, зрозуміла інтенсивність руху, тому що на дорог державного значення нібито менше, але інтенсивність руху на цих дорогах, транспортна робота і знос набагато більше. Тому на сьогодні це 61 на 39%. Таке співвідношення. Воно набагато більше для місцевих доріг, наприклад, ніж в Росії. На 48 тисяч, я до відома, до речі, на 48 тисяч кілометрів федеральних доріг в Росії 470 мільярдів рублей російських або 120 мільярдів гривень коштів. Це десь, якщо на кілометр брати, в 12 разів більше, ніж в Україні, навіть зважаючи на величезні транспортне будівництво і в районі Сочі, і на Далекому Сході. А на дороги місцевого значення на 750 тисяч кілометрів залишається набагато менше.
Як зберегти ті дороги, які вже відремонтовані, від псування?
Дороги ті, що вже відремонтовані, нормально експлуатуються. Єдина вимога, щоб по цим дорогам пересувалися транспортні засоби, які мають нормативну вагу. Ніхто не говорить, що треба обмежувати, але є нормативна вага 38 тонн для транспортного засобу, 11 тонн навантаження на вісь, або 40 тонн загальна вага для автопоїзда. На жаль, дуже часто перевізники перевантажують для того, щоб мати певний прибуток, свої транспортні засоби, і дороги руйнуються швидше, ніж то могло б бути, якби рухались нормальні навантаження. Є така дуже характерна залежність. От перевантаження, навантаження на вісь, перевантаження збільшує руйнування дороги в ступені 4,4. Це кожен фахівець у дорожньому господарстві, фахівець з розрахунку дорожніх конструкцій знає. У нас є 38 пересувних лабораторій, які оснащені спеціальними вагами. Ваги європейські, англійські, вони таріровані і працюють по всій мережі доріг. Але на сьогодні життя показує, що не завжди, користуючись таким методом контролю, можна забезпечити, по крайній мірі, щоб по наших дорогах не їздили такі багатотонні транспортні засоби. Тому ми розпочали роботу разом з Міністерством інфраструктури, разом з Укртрансінспекцією по застосуванню автоматичних ваг, так як і в Європі. Проїхав і через 10 секунд на сервері Укравтодору, на сервері податкової, на сервері ДАІ є інформація, що проїхав автомобіль. Загальна вага така, навантаження на вісь такі. Перший такий тестовому режимі ми провели випробування в Капітанівці, встановили таку систему. І перші ж дні показали, що 78% великовагових транспортних засобів, вантажівок, іде з перевантаженням. Деякі зовсім невеликим, але йдуть. Але були і рекордсмени. Найбільші сьогодні замість 38 – 81 тонну транспортний засіб. Якщо в перший день був 72, то потім вже 81. Зрозуміло, що один такий прохід такого транспортного засобу, він дорівнює сотням проходів нормативних, а саме головне не це, є ще і навантаження на зрізання, на зсув, і це може привести до руйнування, особливо слабких дорожніх конструкцій, катастрофічних руйнувань. Тому в цьому напрямку уряд дуже Посилює вимоги стосовно і штрафних станцій, стосовно і невідворотності, що людина повинна і перевізник повинен знати, що як би він не їхав, він все-таки буде під контролем і отримає, буде змушений платити великі штрафи, а саме тому не будуть перевантаження.
Хто буде займатися цим контролем? Інспекція з наземного транспорту?
Відповідно до положення про інспекцію з безпеки на наземному транспорті, габаритно-ваговий контроль відноситься до її функцій. Буде займатися інспекція. Сьогодні також займається інспекція, поки що вона не має достатнього обладнання, тому сьогодні використовується обладнання те, що є в нашій державній акціонерній компанії «Автомобільні дороги України», але представники Укртрансінспекції здійснюють цей ваговий контроль.
В якому стані зараз оті місцеві дороги, про які ви говорили? Певно, там стан гірший, ніж центральні траси.
Я б сказав, що вони в різному стані, дуже в різному стані. Є, безумовно, значно зруйновані дороги. Але в цілому стан доріг, от для порівняння, у нас обсяги руйнувань доріг в цьому році, в порівнянні з минулим роком, ну, ще на кінець минулого місяця був 1,8 разів більше, ніж в минулому. На кінець цього року, якщо з початку року взяти, на кінець цього місяцю 1,6 рази. Але якщо в цілому було 1,8, то дороги державного значення зруйновані в 2,1 рази більше, а дороги місцевого значення в 1,4 рази більше. Тобто всі дороги руйнуються під комплексом факторів і природних факторів, погодних факторів і транспортних навантажень. Погодні фактори діють одинаково і на дороги місцевого значення, і державного значення, але на дорогах державного значення на порядок, а то і більше навантаження, інтенсивність руху, тому вони, безумовно, руйнуються інтенсивніше.
Яким може бути, звідки може бути фінансування, окрім як з державного бюджету, на будівництво нових масштабних проєктів?
Ну, реальних джерел два, крім державного бюджету. Перше – це запозичення. Насамперед, це кредити міжнародних фінансових організацій. Укравтодор давно і ефективно в цілому співпрацює з Європейським банком реконструкції і розвитку, з Європейським інвестиційним банком, Світовим банком. У нас нормальна кредитна історія. За 12 років від першого кредиту жодного дня затримки з розрахунками по відсоткам чи безпосередньо по кредиту немає. І саме головне є результат. Відремонтована дорога Київ-Чоп від Києва до Львова, до Стрия в нормальному стані. Перший кредит, коли 5 сантиметрів асфальтобетонного покриття в 2002-2004 рік влаштовувався від Чопа до Стрия, безумовно відпрацював, особливо в гірських районах. І сьогодні ця дорога потребує також посилення від Сколе і далі на Закарпаття. Але Далі ми працюємо по кредиту Світового банку Київ-Харків, на сьогодні вже до Полтави. Я впевнений, що ця дорога і ті, що зроблені за інші кредити, будуть і є нормальної якості. Але кредити брати... Да, чому беремо саме переважно у міжнародних фінансових організацій? Дуже вигідні для України кредити. На сьогодні загалом разом з Лібором, з Єврібором відсоткова ставка в межах 1-1,5%. Таких коштів за таку ціну немає ніде, ні в Європі, ні в якому комерційному банку, я не кажу вже в наших українських банках. Як правило, це довгострокові кредити. Від 15 в ЄБі там, до 20 в ЄБРР і до 30 років в Світовому банку. Ну, як перший кредит. Вони мають пільги, нормальний пільговий період 4-5 років. Тобто дуже вигідно. Ну, навіть відсоткова ставка менша, ніж інфляція. Але кредити ми не можемо брати безмежно, їх треба віддавати. Тому інше джерело, яке також використовується у світі, це будівництво доріг, реконструкція доріг на умовах державно-приватного партнерства або концесій. Довгий час у нас йшли дебати і в уряді, і у фахівців стосовно можливості реалізації таких проєктів в Україні. Є певні ризики. Зрозуміло, що це є об'єктивні ризики. По-перше, не дуже такий сприятливий клімат на фінансових ринках Європи для запозичень концесіонерам. По-друге, у нас не така висока інтенсивність руху, трафік незначний. Тому треба передбачати компенсатори, щоб інвестор мог повернути свої інвестиції. А такі механізми є, вони заложені в законах України про державне-приватне партнерство, про концесії на будівництво та експлуатацію автомобільних доріг. Їх треба тільки застосовувати. В програмі активізації економіки на 13-14 рік визначено 6 проєктів. Ми ще один проєкт додаємо до цього і зараз розпочали підготовку документів для проведення концесійного конкурсу. Я впевнений, що сьогодні ведуться консультації з потенційними інвесторами, зацікавленість є. І я не можу сказати, що ми зараз відверто, що ми зразу всі 6 проєктів запустимо, тому що кожен проєкт це індивідуальний, має різний трафік, різну структуру, різну, я б сказав, характеристику самого об'єкту. Тому вони будуть по-різному йти, але рухатися в цьому напрямку необхідно, тому що 60%, наприклад, світових автомагістралей, вони збудовані на умовах державно-приватного партнерства і функціонують на платній основі. Як це буде у нас, є різні варіанти. Є або пряма плата за проїзд, або плата за експлуатаційну готовність.
Багато українців вже оцінили ті дороги, які є за кордоном. Тобто, виїжджаючи в ту ж Польщу, ми відчуваємо відразу різницю. Да? Але чи готові українці ментально платити за проїзд по автотрасах?
Ми проводили таке соціальне дослідження, наприклад, як один з варіантів – це будівництво транспортної магістралі від Ульяновки на Сімферополь і далі на Ялту. Це напрямок з Києва на Крим. І 68% заявили, що якщо будуть нормальні умови руху, то безумовно готові сплачувати. Я впевнений, що не будуть всі їхати по платній дорогі. По закону у нас обов'язково повинен бути альтернативний безоплатний проїзд, і він буде. Якщо немає бажання платити, людина їде по альтернативному проїзду. Ну, наприклад, другої категорії, де зустрічний рух і таке інше. Якщо є бажання швидко проїхати, не витрачатися додатково на пальне, на інше, то можна їхати по дорогі концесійній платній.
Про стан автодорожнього господарства в Україні ми говорили сьогодні з гостем нашої студії Євгеном Прусенком, головою Державного агентства автомобільних доріг України. Це була програма «Національний інтерес» на телеканалі БТБ. Дякую вам за участь в програмі. Дякую нашим телеглядачам. До зустрічі.